На ютуб-каналі ВАКС.
Розгляд скарг продовжується тією самою слідчою суддею, секретар не змінилася. Як ви почули, від прокурорів надійшли клопотання розглядати у їхній відсутність. Сторони захисту немає заперечень?
Немає.
Немає заперечень.
В такому разі слідчий суддя приймає відповідне рішення. Так, конвой, що трапилося, чому ви затрималися із доставкою? Засідання було на шістнадцять нуль нуль.
Но мы были внизу уже, когда мы были.
Ну, в залі засідання в шістнадцять нуль нуль мало початися засідання.
Так мы в боксе ждали. Внизу в боксе.
А хто начальник конвою, ви чи хтось із
Какая уже разница? <laughs> Оно со временем уже сливается, смешивается.
Зрозуміло.
С тобой работаю.
Так. А, захист, бажаєте ще щось додати до цього розгляду?
Так, ваша честь.
Так, ваша честь, хотіли б до адвокат Мельников Дмитро Олегович.
Будь ласка,
<clears throat> Ми на минулому засіданні посилались на ухвалу Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у справі дев'ятсот дев'яносто один дріб сімдесят вісім шістдесят вісім дріб двадцять три від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, яким Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду відмовила у передачі кримінального провадження щодо завдання збитків акціонерному товариству «Приватбанк», там за вчинення злочинів, передбачених, зокрема, частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої, Апеляційна палата відмовила у передачі цього кримінального провадження в Жовтневий суд міста Дніпропетровська з Вищого антикорупційного суду. І ось вчора ми отримали, ну, знайшли ухвалу Вищого Верховного суду у тій же самій справі від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в якій же, в якій вже Верховний суд е, своєю ухвалою відмовив у задоволенні клопотання про передачу справи щодо Приватбанку е, в Жовтневий суд міста Дніпропетровська. Тому хотів б долучити цю практику е, як, в якості до...
передайте через розпорядника.
І також, ваша честь, ми долучали супровідним листом через електронну пошту відповідь на адвокатський запит, який нам надав Національне акціонерне товариство НАК «Нафтогаз України», в якому зазначив про кількість акцій в Укрнафті, яка йому належала, і, і копію самого адвокатського запиту.
Ті саме адвокатський запит.
В, у відповіді на цей адвокатський запит Нафтогаз України зазначив, що йому належало, належало у відсотковому співвідношенні п'ятдесят відсотків плюс одна акція статутного капіталу акціонерного товариства у запитуваний період. Ми запитували саме з першого січня дві тисячі дванадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року. Е, воно, якщо воно є в матеріалах справи, то в принципі ми можемо паперову копію вже не надавати. Ми направ...
Ще раз не почула.
На електронну поштову скриньку
Ми на електронну пошту направляли в понеділок, якщо не помиляюсь. Якщо воно є в матеріалах справи, то ми його тоді не надаємо.
Ну, там безпосередньо мені не передавали.
Якщо ми тоді можемо надати.
Поки що. Але якщо не надходило, значить має. Це можна долучити?
Так.
Лише до матеріалів цього провадження. <clears throat> Більше доповнень немає учасників?
Немає вже.
Немає.
Немає необхідності ще щось оголосити із матеріалів? Немає. На бездіяльність прокурора Офісу Генерального прокурора та керівника САП у кримінальному провадженні останньої цифри тридцять чотири закрити. Скаргу Коломойського в частині оскарження бездіяльності прокурора Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні останні цифри дев'ятнадцять задовольнити. Зобов'язати прокурора Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні останні цифри дев'ятнадцять розглянути клопотання Коломойського про визначення підслідності кримінального провадження останні цифри дев'ятнадцять. У задоволенні скарги Коломойського в частині оскарження бездіяльності керівника САП у кримінальному провадженні останні цифри дев'ятнадцять відмовити. Ухвала в частині закриття провадження може бути оскаржена до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В іншій частині ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення та окремо оскарження не підлягає. Заперечення проти ухвали можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Час оголошення повного тексту вісімнадцята нуль нуль десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого.